Сьогодні ми поговоримо про один із найактуальніших способів заробітку на телеграм-каналах. Як заробити, що для цього потрібно робити, все буде в цьому відео. Телеграм став швидко зростаючою платформою, тому що тут конфіденційність, безпека своїх користувачів, і тому він став не тільки месенджером для спілкування, а також як і спосіб для заробітку багатьом людей. Перед тим, як почати заробляти з телеграм-каналів, вам потрібно спочатку зробити деякі кроки. Перший крок – це визначитись з темою каналу. Від теми каналу залежить дуже багато, залежить від того, скільки вас будуть купляти реклами, чи будуть купляти, чи буде зацікавлений народ, чи скільки буде зацікавлених людей. Тема може бути люба, але я б вам, так скажем, посоветував би взяти тему таку, як У Б Т, арбітраж крипти, криптовалюта, ну, щось зв'язане з фінансами, тому що зараз це найпопулярніша тема. Також складіть план публікацій. Бо від публікацій дуже багато чого залежить, залежить, чи ви зможете привернути увагу до себе, чи люди будуть зацікавлені в вашому пості, чи, чи у вас буде цікава інформація, корисна, яка допоможе загально для розвитку людини, і чим більше вона буде цікава та ексклюзивніша, тим більш охоплень буде на ваших постах. Брендування. Створіть свій логотип, створіть ексклюзивний якийсь канал, який буде виділятися від других, у вас буде своє оформлення, своя аватарка, ну, абсолютно все інше, таке, як тільки має бути у вас, і так ви привернете більше уваги. Тепер давайте поговоримо про найцікавіше. Так як же ж заробити на цих телеграм-каналах? Продаж реклами. Напевно, це є найпопулярнішим заробітком в телеграм-каналі. Ви можете розвивати любу тему і можете продавати рекламу абсолютно на любу тему. В любому телеграм-каналі, в якому є п'ятсот тисяч підписників, вже можна робити е, якісь продажі, навіть якщо ця реклама буде коштувати по п'ять-десять доларів. Звісно, це залежить ще від охоплень та від прояви активності в ваших каналах, але якщо у вас все з цим добре, можете вже ставити собі якусь ціну і з кожним разом підвищувати її та робити вищу. Друге, це партнерські програми. Завдяки партнерським програмам ви зможете продавати різні речі по партнерки, виставляти інші товари, рекламувати їх і отримати з того свій процент. Наприклад, навіть взяти азартні ігри, так скажемо, я засуджую це, звісно, але навіть звідти ви можете зробити собі приватку і рекламувати в своєму телеграм-каналі і отримувати якийсь процент від заходження на, на вашу ссылку. Продаж власних послуг або власних товарів. А насправді це дуже круто, тому що якщо у вас розвинутий ваш телеграм-канал, ви можете продавати абсолютно е- всі речі, не знаю, дивлячись по якій тематиці, звісно, але свої послуги. Якщо ви якийсь професіонал в своїй сфері, наприклад, в крипті, ви можете створити свій віп-канал і продавати його за певну суму. Так як робимо це ми. Донат та підтримка. Люди можуть просто дуже подобатись ваш контент, якщо ви робите там не по фінансам, а по якійсь іншій темі. І людям може просто подобатись ваші публікації, ваші пости, і вони можуть вас підтримувати донатом своїм. Ну, можливо, вони не будуть такі величезні суми, але все рівно, тим не менш, це є якийсь невеличкий ще підзаробіток. Для того, щоб ваш телеграм-канал почав приносити хоч якийсь дохід, вам треба збільшувати кількість підписників та активність на вашому телеграм-каналі. Зараз я вам дам деякі поради, можливо, вони вам допоможуть, можливо, ні. Звісно, це колаборація з різними каналами, тому що ви можете просувати один одного, тим самим е, обмінюватись аудиторією, збільшувати один одному активність і тому подібне. Крос-промоція. Використовуйте інші програми, соцмережі, наприклад, такі як Instagram, YouTube, навіть TikTok, і просувайте свій контент там. Контент, який викликає взаємодію. Виставляйте такий контент, який люди захочуть прокоментувати його, лайкнути, репостнути, прислати другу і тому подібне. Вірусний контент, створюйте унікальний контент, такий, якого немає ні в кого, і тоді людям буде дуже цікаво спостерігати за вашим каналом, їм буде подобатись ваші пости, бо вони будуть цікаві і унікальні. Тому це насправді дуже важливо, так що ось так. І, звісно, У Б Т. За допомогою У Б Т ви зможете привлекти набагато більше охоплень на ваш телеграм-канал, набагато більшу аудиторію, дуже багато кількість підписників, а загалом дуже багато лідів привести в саме в ваш телеграм-канал. Ми розглянули основні способи, як заробляти на телеграм-каналі. Звісно, ви можете придумати ще якісь та написати, поділитися в коментарях. Все, всім па-па, всім гарної днини і